Зараз я сі закінчу, я вам скажу.
Ні, то я чекаю, нема питань.
Підготовка до зимового періоду. Тут не буде інформації про зимове моторне масливо або зимовий антифриз. Це повна нісенітниця. Що се дивим? Поговоримо про дійсно важливу річ перед зимою, а саме паливний фільтр дизельного автомобіля. І для цього в нас є дві вагомі причини. Поговоримо про першу причину, а перша причина – це самий злий ворог дизеля, а саме вода. Вода може бути в нас як в паливному фільтрі, так вода може знаходитись в нас і безпосередньо в самому баку. А що в нас робить вода при мінусовій температурі? Правильно, замерзає. Якщо води накопичилося достатньо багато в системі, то з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що автомобіль не запуститься. Це все стає причиною того, що при набиванні парафіну на фільтр, фільтр перестає пропускати паливо, автомобіль не має можливості на старт. Причина номер два – парафін. Парафін знаходиться в дизельному паливі, це є нормально, але коли його місткість достатньо висока, ми маємо забивання фільтра, кристалізацію палива. Все це призводить до одного простого. Автомобіль не запуститься. І та, можемо зараз обговорювати те, що А З С додають багато присадок для того, щоб не замерзав дизель. Це все круто. І автомобілі сучасні мають всі підігрів. Є проблема. При великій, при великій кількості даний парафін замерзає і запуск автомобіля стає неможливим. Ми все-таки рекомендуємо замінювати фільтр кожні двадцять тисяч кілометрів. І якщо п'ятнадцять тисяч назад влітку ви замінили мастило і, заміни, і не замінили фільтр, не думайте про те, що зараз ще не треба. Треба. При любих треба, тому що, не дай Бог що, зранку бринь-бринь і нема. Але все-таки, якщо ви замінювали паливний фільтр буквально п'ять-шість тисяч кілометрів назад, дійсно, зараз перед зимою не варто тоді його замінювати. Зрозуміємо зараз логіку. Лишилося п'ять тисяч до заміни, замінюємо фільтр. Лишилося п'ятнадцять тисяч до заміни, не замінюємо фільтр. Так от, зрозуміємо все-таки одну просту логіку. Якщо до заміни лишилося п'ять-сім тисяч кілометрів, ми той фільтр обов'язково замінюємо. Якщо лишилося п'ятнадцять-двадцять тисяч до заміни, не замінюємо. Всі зрозуміли логіку? Круто, молодці. З вами, як завжди, на зв'язку Автопарк-Сервіс, Кільцева дорога шістдесят.